Добрий день, ми з України. І знову куми, куми з Конотопа. І знову патріотичний челендж Україна 2024. За Сейм, отруєний тобою.
За Сейм, отруєний тобою, за сморід, що літає над водою, за рибу, що на березі гниє, за пляж, куди ніхто вже не зайде.
І жаби вже не кумкають в заплаві, і рак вже не свистить на перевалі, не йдуть байдарки зранку в похід, не переходим річки з вудочкою вбрід.
Бо навіжений з півночі сусід, хай обросте прокляттям його рід, із Тьоткіно у воду скинув стоки, щоб наше море загрязнили нечистоти.
Він хоче знищить Сейм, Десну, Дніпро, щоб задовольнити ненависне нутро. Ну, це ж скільки має бути ненависті в звіра у цього недолюда бузувіра?
Щоб планомірно нищити природу, щоб насолити цілому народу, який не стане зроду на коліна, бо має горде ймення Україна.
А помста буде за злочини усі твої, прийдуть на землю ворога бої. І це за Сейм, отруєний тобою, за сморід, що літає над водою.